Яка частина тіла не має больових рецепторів? Головний мозок. Який відсоток тіла людини становить м'язи? 40%. Яка частина тіла людини може вловлювати зміни атмосферного тиску? Вухо. Який відсоток ДНК людини спільний із шимпанзе? 98%. Яка тканина в організмі людини росте найшвидше? Кістковий мозок. Скільки літрів поту може виробляти людський організм за день? 10 літрів. Яка частина тіла виступає природним амортизатором? Хрящ. Яка тривалість життя нігтя людини? 6 місяців. Скільки хромосом у людини? 46. Яка найбільша клітина в організмі людини? Яйцеклітина. Який м'яз відповідає за дихання? Діафрагма. У якій частині тіла міститься найбільше бактерій? Кишківник. Твої підписка і лайк роблять мене на 20% смішніше. Науково доведено.